Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки п'ятниці двадцять шостого квітня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Мешканці Матеївецької громади зібрали кошти на РЕБ для військових.
Дякую, що такий тил є, який завжди підтримує.
тридцять восьма річниця Чорнобильської трагедії. У Коломиї вшанували ліквідаторів аварії.
За одну цю ніч ми перенеслися в інше місце історії.
На Прикарпатті розписують писанки.
Для хлопців дуже важливо відволікатися, особливо коли вони приїжджають з фронту.
Про це та інше детальніше у випуску. У Іванівцях відкрили пам'ятну дошку захиснику. Назар Христан боронив Україну ще до початку повномасштабного вторгнення. Загинув воїн у дві тисячі двадцять третьому році на Донеччині.
Пам'ятну дошку встановили Назарію Христану. Вона знаходиться на стіні Іванівецької філії Коломийського ліцею номер вісім. Тут колись навчався воїн. Ця меморіальна дошка – ще один спосіб вшанувати подвиг героя та схилити голову перед ним, розповів очільник Коломийської громади. Назар був свідомим, хоробрим, сильним. Назар Христан захищав Україну ще до початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому році він повернувся на фронт, щоб знову боротися за рідну землю. Ніс службу в Чопському прикордонному загоні. На превеликий жаль, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року воїн загинув поблизу населеного пункту Курдюмівка, що на Донеччині.
На Прикарпатті судитимуть антиукраїнського агітатора, який захоплювався вагнерівцями і російськими казаками та поширював проросійський контент у забороненій соцмережі. Кіберфахівці викрили чоловіка наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Відтоді він перебував за ґратами. Слідчі ес бе у довели, що фігурант вважав правомірними дії загарбників, а російську агресію визнавав звільненням території.
Інтернет-агітатором виявився житель Прикарпаття, який до виходу на пенсію працював у пенітенціарній службі. Через анонімний профіль чоловік ділився численними відеороликами та публікаціями, в яких болівав за перемогу російських вояків. Романтизували найманців Вагнера та угрупування казаків. Натомість українців у цих дописах називали нацистами і фашистами, обвинувачували у вигаданих злочинах, раділи нашим втратам. Матеріали щодо антиукраїнського пропагандиста передано до суду. За такі дії на чоловіка очікує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
П'ять з половиною років ув'язнення за хабар. Вирок екс-посадовцю Держекоінспекції Прикарпаття залишено без змін. Нагадаємо, у листопаді дві тисячі двадцять третього року вироком суду обвинуваченому призначено покарання позбавлення волі із конфіскацією майна. Також засудженого позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування строком три роки.
У ході розгляду апеляційної скарги суд апеляційної інстанції відхилив доводи сторони захисту та залишив вирок суду першої інстанції без змін.
За участі прокурора Івано-Франківської обласної прокуратури апеляційний суд залишив без змін вирок суду, яким до п'яти з половиною років позбавлення волі засуджено колишнього начальника відділу управління державного екологічного нагляду Івано-Франківській області Державної екологічної інспекції Карпатського округу за одержання неправомірної вигоди. Прокурори у суді довели, що посадовець одержав від підприємця хабар у вигляді талонів на пальне. За таку винагороду він гарантував позитивне вирішення питань щодо зменшення штрафних санкцій та непритягнення підприємця до кримінальної відповідальності за виявлені порушення на ділянці, якою той користувався. У ході розгляду апеляційної скарги суд апеляційної інстанції відхилив доводи сторони захисту та залишив вирок суду першої інстанції без змін.
Для того, щоб глушити дрони і берегти життя захисників, мешканці Матеївецької громади зібрали кошти на РЕБ для військових. Колектив будинку культури села Замулинці та учні місцевого ліцею об'єдналися і підготували літературно-музичну композицію «Хресна дорога страждання України». Її показали у храмах і навчальних закладах двох сіл громади – Замулинцях та Матеївцях. Там місцеві спільно зібрали понад п'ятдесят тисяч гривень. Хресна дорога страждання України – це спільна творча праця народного аматорського хорового колективу «Українська родина», будинку культури села Замулинці та учнів Замулинецького ліцею, ділиться художня керівниця будинку культури Людмила Дмитерко. Артисти та діти виступали у храмах Замулинців та Матеївців, а також у місцевих навчальних закладах. Під час таких виступів не лише роздумували про шлях Ісуса на Голгофту, а й про сьогодення України і тернисті будні наших військових.
Не така хресна дорога звичайна, а вона, кожна акція присвячена воїнам нашим, нашим загиблим, їхнім батькам, медикам, волонтерам. Кожна стація комусь поєднана з минулим, з Ісусом Христом і з сучасною війною.
А ще збирали кошти на антидроновий купольний захист. Сьогодні передають РЕБ для військових сімдесят сьомого батальйону, продовжує Людмила Дмитерко.
Це в пам'ять нашого учня, нашого воїна. Ми завжди будемо пам'ятати його, і завдяки йому ми сьогодні живі, і таким, як він.
Йдеться про загиблого на війні Степана Гуню, випускника Замулинецької школи, воїна Коломийської тероборони. Отримує РЕБ для сімдесят сьомого батальйону батько Степана, уже ветеран війни Ярослав Гуня.
Цей РЕБ е, ще замов, ще е, загиблий син замовляв, і на яких частотах має бути це. Дякую.
Я думаю, що не одне життя спасе. Дякую, що такий тил є, який завжди підтримує.
Це вже не перша допомога від мешканців Матеївецької громади для військовослужбовців. Передавали автівки, еф пі ві-дрони та чимало іншого. Коли не вистачає бюджетних коштів, аби покрити запити, то благодійні збори організовують люди, ділиться голова Матеївецької громади Любомир Василовський.
Не вперше цей хоровий колектив, не вперше діти, які їдуть, їдуть ціле літо їздили, робили такі акції, тому що збирали біля церков гроші, ми купляли різні. Спочатку ми купляли ер пі ві-дрони, тому що це було необхідно хлопцям. Тепер ми купуємо реби, купола, щоб, щоб захистити наших хлопців. Це не перший купол, який ми передаємо, ми десятці передали купол. Я надію, що акція продовжується, ми ще будемо частинам передавати купол. Які частини до нас звертаються офіційно, що потрібна допомога, ми стараємося всіма силами і силами апарату сільської ради, ми збираємо одноденні заробітки кожен місяць, працівники культури, медицини збирають, збирають вчителі одноденні заробітки, що з цим у нас нема проблем, тільки до нас звертається, щось потрібно. Зараз звернулися знову військові, що їм потрібна допомога, і колективи почали працювати над цим, тому що не все можна за бюджетні кошти купити, тому що це дуже довга процедура, це до тендерні закупівлі.
До слова, із хресною дорогою артисти та діти поїхали виступати в інші села Матеївецької громади і далі збирати кошти для придбання необхідних для наших захисників речей, які, сподіваються, в громаді збережуть не одне життя нашим військовим. Вшанували молитвою. Біля каплички Чорнобильський спас у Коломиї відбулася панахида в пам'ять учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції. Вже тридцять восьма річниця ця подія залишила невиліковні рани у серцях багатьох людей і нагадує нам про важливість безпеки в ядерній енергетиці.
Ніч двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. За одну цю ніч ми перенеслися в інше місце історії, перескочили в іншу жорстоку реальність. І ця реальність виявилася вищою не лише від нашого знання, але й від нашого сприйняття страшного екологічного лиха.
двадцять шостого квітня тридцять вісім років тому на Чорнобильській атомній електростанції трапилася найбільша катастрофа в історії ядерної енергетики. Сталися вибухи, унаслідок яких повністю було зруйновано реактор четвертого енергоблоку. У повітря потрапили радіоактивні речовини, що з вітром розсіялися над Україною і багатьма країнами Європи. Унаслідок аварії постраждали мільйони людей з усього світу. Було забруднено десятки тисяч квадратних кілометрів української землі. Техногенна катастрофа забрала життя численних її ліквідаторів, які особливо в перші дні навіть не здогадувалися про загрозу, яку несе радіація. У Коломиї біля каплички Чорнобильський спас вшанували сміливих вогнеборців нещадного атому, тих, хто ціною власного життя захистив майбутнє покоління.
Ми вшановуємо тридцять восьмі роковини Чорнобильської трагедії.
Е, свято сумне, але дякувати Богу, ми за двадцять два роки передали капличку на баланс міста. І завдячуючи цьому, бачимо, що дякуємо владі, зробили нам тротуар тут, бо ми на горі скінчили з тими ремонтами. Зараз капличка має файний ошатний вигляд. Це знов на роки. Ну і дякую всім, хто прийшов, бо наших побратимів, на жаль, з кожним днем все менше. І бажаємо всім нашим хлопцям здоров'я і витримки і спокою. І коби Бог поміг нам перемогти в цій війні.
тридцятикілометрова територія навколо ЧАЕС, яка колись була благодатною, родючою українською землею, стала пусткою. Більшість із ліквідаторів уже померли, інші мають численні, подекуди дуже важкі хвороби. Попри це, наші коломийські чорнобильці продовжують боротьбу, цього разу проти не менш нещадного, як радіація ворога, російського окупанта. Чорнобильці волонтерять, завжди передають на передову багато чого необхідного для наших військових і вірять, що вже зовсім скоро Україна знову буде вільна і незалежна.
За упокій душу усопших слуг Божих, всіх, хто загинув від Чорнобильської катастрофи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Грошова підтримка за утримання сільськогосподарських тварин. Депутати Коломийської міської ради на засіданні сесії проголосували за зміни до програми фінансової підтримки за утримання сільськогосподарських тварин у нашій громаді. Що це означатиме для мешканців? Дивіться далі.
Чи не найголовніша зміна, яку внесли місцеві обранці до програми фінансової підтримки за утримання сільськогосподарських тварин, це те, що тепер допомога на господарство не обмежується тільки одним видом тварин.
Не раніше отримувач міг скористатися тільки одним із видів, із напрямків допомоги. Пропонується такі зміни, щоб отримувач міг скористатися одноразово в поточному році кожним із напрямків допомоги. Це за утримання свиноматок, за утримання свиней на відгодівлі, це фізичним особам-підприємцям, фізичним особам і особистим селянським господарствам, за утримання корів, за утримання овець і кіз, за утримання коней і за утримання бджолосімей на території Коломийської міської територіальної громади.
Нагадаємо, з вісімнадцятого березня розпочато прийом документів для отримання такої допомоги. дев'ятнадцять людей скористалися цією пропозицією, щоправда, чотирьом комісія відмовила через певні неточності, п'ятнадцять отримали позитивне рішення. Станом на сьогодні вже подано вісімдесят шість таких заявок. Подавати документи можна у ЦНАП. Допомога на один вид тварин сягає від тисячі до трьох тисяч гривень, у залежності від кількості домашніх тварин, які є на утриманні.
Дітей та військових навчають розписувати писанки. На Прикарпатті відбуваються корисні заняття, де учасники не лише здобувають нові знання, а ще й відпочивають. В умовах війни це дуже важливо, наголошують організатори таких заходів.
Для дітей та військових екскурсію краєзнавчим музеєм організувала обласна державна адміністрація. Екскурсоводи розповідають, як жили наші предки, чим займалися, як працювали.
Дуже цікава група – це дітки із Тлумаччини, з Городенківщини. І якраз ми знайомимося, і коли я спитала, звідки, і дітки кажуть, що вони з Покуття, а це один із етнографічних регіонів Івано-Франківщини. І діти дуже обізнані і з цікавістю слухають, дивляться. Працюючи в музеї, бувають різні діти, котрі, наприклад, не знають, що таке серп, що таке плуг. А мені дуже приємно, що ці діти якраз дуже такі обізнані і з зацікавленням дивляться і допомагають мені навіть в екскурсії.
Романів, учениця Небилівського ліцею, каже, такі екскурсії відбуваються надто рідко.
Дізнатися про те, яке було у нас минуле, як ми жили, як виживали люди, як вони здобували собі їжу і як проживали на Україні. Про теперішнє, як зараз живуть птахи і різні тварини, про те, як люди зараз працюють для життя і мирного щастя.
Ще вчать розписувати писанки. Разом з дітьми роблять це і військові.
Відволікає. Дякуємо за запрошення.
Поряд з військовими розписує писанку і голова ОВА Світлана Онищук. Каже, захисникам важливо відволікатися і хоча б на кілька годин забути про жахіття війни.
Для хлопців дуже важливо відволікатися, особливо коли вони приїжджають з фронту. Така робота, коли хлопці малюють писанки, ми побачили, їх відволікає від всіх думок, і вони можуть розслабитися і думати тільки те, як вони малюють писаночку. Свою душу і серце вкладають, щоб гарно намалювати. Звісно, дбають про збереження і передачу наших традицій, звичаїв, але також і покращують ментальне здоров'я.
Такі акції, каже Світлана Онищук, будуть проводити на території усієї області, а писанки, розписані дітьми, відправлять на фронт нашим захисникам.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!